Сьогодні середа, 26 вересня. Вітаю вас. До вашої уваги інформаційна програма «Чернівецький репортер». Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. В неділю 30 вересня в Чернівецькому будинку офіцерів відбудеться благодійний концерт «Відкрите серце». В Чернівцях тривають соціологічні дослідження. Соцконсорціум за чесні вибори оприлюднив результати другого опитування по 201-му виборчому округу. 28 автомобілів із перебитими номерними агрегатами та понад десяток підроблених супровідних документів з початку року виявили правоохоронці в Чернівецькій області. В неділю 30 вересня в Чернівецькому будинку офіцерів відбудеться благодійний концерт «Відкрите серце». На ньому збиратимуть кошти на лікування від раку крові маленькому 4-річному Максимові Швецю. Нині хлопчик проходить лікування в обласному відділенні кардіоонкогематології. 1 вересня він святкував свій день народження. Тепер же старанно вивчає подарований букварик, хоче піти до школи, як і старша сестричка.
Ой, який пухнастий сніг, теплий на стежинки,
На дерева, що забув?
на дерева, на кущі, на дахи будинків.
Максимка – надзвичайно чарівна дитина, класичний малюк. Пухкі щічки, хитрі очі, щира посмішка. Шкода тільки, що у свої 4 рочки він занадто добре знає ціну здоров'ю.
15 травня почали перший протокол. Він зараз знаходиться на М-протоколі, на третьому блоці, переносить адекватно, війшов в ремісію. Хороша дитина, перспективна. Я надіюся, що десь ближче до Нового року вже дитина піде додому на підтримуючу терапію.
Почалося все десь після Нового року, розповідає мама Світлана. Хлопчик постійно хворів ОРЗ, мав поганий апетит. Низький гемоглобін та постійна блідність обличчя наштовхнули лікарів здати аналіз на наявність бластів у крові. Виявилося, у хлопчика гострий лімфобластний лейкоз. Хіміотерапію Максимка переносить як усі – нудота, хворі ніжки. Зараз хлопчик не може ходити, але лікарі кажуть, це тимчасово. Звик він і до постійних аналізів.
Ми в п'ятницю здавали, в понеділок прийшли, здавали, сьогодні знову здавали кров. Ну, це кров з пальця. А так набирають з вени зараз.
Мама намагається усіма силами відволікти увагу хлопчика від катетера на лівій ручці, того, куди постійно поступають ліки. Максимка вже знає деякі літери, любить малювати, гратися в машинки та іграшки. Організм бореться з хворобою за допомогою численних медикаментів, які мають побічні ефекти. Однак без них хвороба швидко прогресуватиме, наразі ж її можна зупинити, кажуть лікарі.
Другий протокол буде 49 днів, там теж хіміотерапія, тривала, контролюємо, дороговартісна. На жаль, у нас препаратів для лікування наших дітей Не в повному обсязі, лише є два препарати з 8.
У неділю 30 вересня у Чернівецькому будинку офіцерів о 18 годині розпочнеться благодійний концерт «Відкрите серце», де збиратимуть гроші на ліки для Максимка Швеця. Ця дитина має повне право гратися в машинки обома ручками, без катетерів та крапельниць.
Де чому я, де ти була? У бабусі соя била, масло била, де поклала під столом, тим нап'єла язичком.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях тривають соціологічні дослідження. Соцконсорціум за чесні вибори оприлюднив результати другого опитування по 201-му виборчому округу. З 14 по 23 вересня поточного року Центр соціальних та маркетингових досліджень «Соціс» запитав думку тисячі чернівчан, які досягли 18-річного віку. Про результати більше знає Дар'я Товпіч.
Соціологічний консорціум за чесні вибори провів вже другі в Чернівцях дослідження спільно з Центром євроатлантичної інтеграції та безпеки ЧНУ імені Юрія Федьковича. Опитували експерти методом індивідуального інтерв'ю. Квотами у виборці були стать, вік та освіта. Похибка репрезентативності дослідження, як запевняють представники консорціуму, не перевищує плюс-мінус 3,1%. На запитання, якби вибори до Верховної Ради України відбулись у найближчу неділю, то за яку партію ви би проголосували, майже 21% чернівчан відповів за «Батьківщину». Трохи більше 18% отримав «Удар». Партія регіонів набрала 12,5%. Трохи не дотягнула до 5-відсоткового бар'єру КПУ. Інші ж партії навіть за врахування похибки не долають 5%. На інше ж запитання, якби вибори до Верховної Ради України відбулись у найближчу неділю за мажоритарними списками, то за якого кандидата ви би проголосували? Трійку лідерів за результатами другого дослідження очолив Віталій Михайлішин, який набрав майже 24%. За Миколу Федорука свій голос віддали трохи більше 22% виборців. Галину Марараш підтримало 5,4% чернівчан.
Я вот просматривал газеты, Михайлишин присутствует на газетах. Ваш Федорук, не знаю, наш Федорук, ваш Федорук, общий наш Федорук, почему-то не появляется достаточно часто, как говорится. Может быть, он держит запал на последнее время, но это тоже очень опасно. Есть две опасности. Первая опасность – переизбыток информации, и вторая опасность – недостаток информации.
Наступне ж опитування виборців керівник Центру соціальних та маркетингових досліджень «Соціс» обіцяє розпочати вже цієї суботи. Результати ж будуть оприлюднені 14 жовтня. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях триває серйозна боротьба між двома кандидатами в народні депутати України – Віталієм Михайлішиним та Миколою Федоруком. Вчора екс-мер міста Микола Трохимович на прес-конференції вперше за час передвиборчої кампанії висловив свою позицію. Ми ж вирішили дізнатися думку експертів щодо подальших прогнозів політичної боротьби кандидатів в нардепи по 201 округу.
Нещодавно Микола Федорук вперше за час передвиборчої кампанії провів прес-конференцію, на яку давно очікували і журналісти, і експерти. Олексій Кандзюк, голова Чернівецького центру соціальних та правових досліджень, констатував, що Микола Трохимович вперше офіційно підтвердив, він здатен відмовитись від крісла мера заради депутатського мандату.
Дещо дивними виглядають його фрази про те, що давайте спочатку ви мене підтримаєте на посаду народного депутата, а потім ми будемо радитися. Розумієте, такі заяви є трошки небезпечними, оскільки Чернівці, ну, ви самі знаєте, є дуже специфічним містом, і заяви на кшталт «ви мене підтримаєте, а потім ми порадимося невідомо з ким» можуть бути розцінені як особиста образа виборців.
Кандидат політичних наук Ігор Гаврада зазначив, що Микола Трохимович іде до Верховної Ради України, декларуючи, як і інші опозиціонери, плани забрати від влади в країні діючу владу. Жодних конкретних планів щодо міста у його промові не було.
Слід сказати, напевне, те, що ось таке позиціонування дозволяє використовувати ту велику недовіру до органів влади, яка є сьогодні. Водночас, напевне, необхідно пам'ятати, що кандидат-мажоритарник, він так само повинен звертати увагу на те, як збирається вирішувати проблеми певного округу.
Володимир Фісанов, завідувач кафедри міжнародної інформації, досить ретельно передивився прес-конференцію Миколи Федорука і також вважає, що екс-меру не вистачає конкретних пропозицій чернівчанам стосовно подальшої долі міста.
Я бачу, що боротьба буде жорстка. І, ну, у мене чисто, якщо в загальному плані сказати, що вибори, скажімо, мало змінять ситуацію в тому плані, що буде 50-50, ситуація 50 на 50. І от в цьому плані, можливо, звісно, і на мажоритарних округах розгорнеться теж досить жорстка боротьба.
Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Експерти Буковинського центру виборчих технологій після громадського моніторингу роботи окружних виборчих комісій розповіли про отримані результати місцевим ЗМІ. Чи готові окружні комісії до роботи? Про їх склад та перші порушення дивіться в нашому сюжеті.
В Чернівецькій області сформовано 4 окружних виборчих комісії для проведення виборів народних депутатів України. В них працюватиме 72 представники від 18 партій, однак лише 26 із них мають досвід роботи, лише 8 – бездоганну виборчу історію. Найбільшою несподіванкою для експертів моніторингових досліджень стало те, що до складу окружних комісій увійшли представники партій, назви яких невідомі буковинцям. Той факт, що такі маловідомі партії, не маючи навіть сформованих територіальних осередків, змогли в період переформатування складу комісії у вересні набрати досвідчених членів ОВК, дають підстави експертам запідозрити їх у технічності. Проведено було 26 замін.
Є 6 партій, які змінили усіх своїх членів в комісіях. Це такі партії в усіх округах: Братство, Руська Єдність, Русь Єдина, Союз анархістів України, Руський блок, Єдина родина.
Партія Наталії Королевської «Україна вперед» провела дві заміни в 201 та 204 виборчому окрузі.
Переформатування дають експертам підстави для чергових припущень можливого зв'язку цих партій з структурами партії регіонів. Проте експерти кажуть, опозиціонери цьогоріч теж не втрималися від використання подібних технологій. В той же час із 22 партій 13 взагалі не представлені в ОВК. Серед таких опинились Собор, Удар, СПУ «Свобода». Повідомили експерти й про те, що на день першого засідання ОВК ще не були належним чином забезпечені оргтехнікою та зв'язком.
Ми провели жеребкування, всі дані ввелися в комп'ютер. Одне, що проблема трохи було, я кажу, то, що є, що з роботою сервера. І багато окружних комісій, тобто системних адміністраторів, як кажуть, говорили, спілкувалися між собою, що є проблема і ще буде, мабуть, що проблема на самих виборах, коли прийдеться нам вносити результати голосування.
В будинку з левами було створено спеціальну комісію, щоб перевірити вжити заходів та стабілізувати роботу на місцях. Туди увійшли представники майже всіх служб, починаючи від СЕС, енергетиків, МНС і закінчуючи представниками культури та освіти. Тим часом експертів бентежить інше. Вони стали свідками закритих нарад та конфліктів.
Ще одне, що викликало таке незадоволення, це те, що під час жеребкування фактично була змінена система формування дільничних комісій. Тобто вона не була змінена, але вона відмінна від того, як формувалися окружні виборчі комісії, що викликало певну суперечку між членами окружних комісій і представниками, наприклад, опозиції, яка була присутня, які ніяк не могли зрозуміти схему формування дільничних комісій.
Люди не підготовлені, проблема у нововведеннях та змінах, пояснює Борис Руснак. Парламентарі перед виборами лише декларують наміри здійснити довгоочікуваний перегляд виборчого законодавства, але виборчий кодекс, як єдині і сталі правила, Верховна Рада поки не поспішає ухвалювати, уникаючи зміни виборчих систем. Галина Мармелюк, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
28 автомобілів із перебитими номерними агрегатами та понад десяток підроблених супровідних документів з початку року виявили правоохоронці у Чернівецькій області. Власники таких транспортних засобів вже не можуть ані продати свої автівки, ані зняти їх з обліку. Аби не стати в подальшому заручником таких обставин, в НДКЦ радять при покупці автомобіля одразу ж перевірити його кузов, двигун та документи в найближчому МРЕВ. Експертиза багато часу не забере, але після неї водій буде впевнений в тому, що його транспортний засіб не числиться в угоні і скрізь має рідні номери.
Дослідження номерних агрегатів автомобіля при його покупці вже не є обов'язковим, як це було раніше. Тепер власники самі вирішують, чи потрібна їм ця експертиза. В НДКЦ фахівці наголошують на обов'язковому її проведенні. Примусити водіїв зробити ці дослідження вони не можуть, оскільки віднедавна ця процедура є добровільною, проте радять її не ігнорувати.
Дуже багато Є таких випадків, коли людина, купляючи автомобіль, який коштує немалі гроші, вкладаючи ці кошти в даний транспортний засіб, потім при перепродажі його виявляється, що, на жаль, якісь зміни в першопочатковому стані цих номерних агрегатів. І такий автомобіль потім не підлягає реєстрації, перереєстрації, він не знімається з обліку і, скажімо так, залишається в людини, вона не зможе його реалізувати ніяк.
Лише з початку нинішнього року в нашій області виявили 28 автівок із перебитими номерними агрегатами. Чимало випадків зафіксовано, коли транспортні засоби намагалися продати із підробленими документами. Тому при купівлі авто новоспечені власники перш за все повинні приділити увагу саме цим пунктам. Сама процедура перевірки багато часу не займе. Дослідження номерів кузова, двигуна та супровідних документів правоохоронці проводять у спеціальних боксах, які знаходяться в кожному МРЕВ.
Під'єднуємо штучне освітлення для того, щоб перевірити номерні агрегати даного транспортного засобу. Номерний агрегат ми записуємо в заяву власника і потім заносимо також з ідентифікаційним номером кузова в базу «Автоексперт».
Роботу проводять фахівці, тому вони одразу ж здатні помітити навіть найменші зміни, які наявні на кузові чи двигуні. Нерідко траплялися випадки, коли під час саме таких експертиз і виявляли перебиті номери. Тоді одразу ж викликали працівників ДАІ, аби ті перевірили транспортний засіб по базі даних та доставили його на штрафмайданчик.
Може бути перебивка як цілого номера, так і частково. Так само і варка. Може бути невеликий відрізок металу з ідентифікаційним номером кузова, а може бути і пів машини, і 80% машини. Неозброєним оком, не спеціалісту важко побачити це. Ну і, як правило, перебитий номер кузова, він зафарбовується після перебивки. І його можна побачити лише після зняття лакофарбового покриття.
Якщо ж із номерами все гаразд, водіям повертають документи і ті надалі спокійні за свій автомобіль. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Напередодні Дня міста в Чернівцях започаткували нову нагороду – орден за заслуги перед містом. Першими цю відзнаку з рук Віталія Михайлішина отримали представники чи не найважливішої професії – лікарі. Саме для медичних працівників було влаштовано урочисте святкування в літньому театрі. Після офіційного нагородження на сцену запросили лікаря і за сумісництвом співака Олександра Розенбаума, який зізнався, що щасливий виступати перед своїми колегами з Чернівців. Більше про все це в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Святкування Дня міста Чернівцях вирішили розпочати започаткуванням нових традицій, врученням ордену за заслуги перед містом. Ця особлива нагорода започаткована Віталієм Михайлішиним, покликана відзначити тих людей, які працюють для блага Чернівців та його мешканців. Першими їх отримали медики.
Хочу особливим чином зазначити, що сьогодні будуть вручені перші нагороди в історії нашого міста.
Ордени з першими серійними номерами отримають саме представники медичної галузі.
Серед перших нагороджених орденом за особливі заслуги перед містом був і заступник головного лікаря міської клінічної лікарні номер 3 Володимир Кіршенблат. Лікар у третьому поколінні пропрацював у лікувальній сфері 45 років. Медик за покликанням каже, що лікуватиме людей, допоки житиме.
Ви знаєте, для мене це несподіванка. Я знав, що буде якась нагорода, але я не знав, що це така, будемо казати, значна нагорода. Це вперше в Чернівцях орден. Для мене це, я не маю слів, що сказати.
Після нагородження на сцену вийшов лікар і за сумісництвом співак Олександр Розенбаум.
Я впевнений, що це стане вже гарною традицією, започаткований сьогодні святкувати День міста. І на цю сцену я запрошую народного артиста Олександра Розенбаума.
Играй, музыкант, стирай лады гитар, простая плита на кладбище у Джимми. Подумай, подумай, деньги лишь товар, но переполнен бар и плывет, плывет с акулами Макар, и значит, мы живы!
Чернівецькі лікарі гаряче зустріли співака, і майже кожен з них підспівував своєму колезі.
Самі найкращі враження. Він наш колега, лікар і талановитий співак, просто фантастика. І 99% пісень ми вже чули, і коли пізнаєш знайомі пісні, пізнаєш, так дуже-дуже приємне враження. І публіка прекрасна, якась така чутлива, живо реагує на кожне слово, на кожен звук. Дуже прекрасне враження.
Позитивні враження. Мабуть, весь концерт сподобався.
Я дуже задоволена, я настільки задоволена, я давно люблю Олександра Розенбаума і чекала дуже його приїзду. Я дуже щаслива, що я сюди попала.
По завершенню двогодинного виступу Олександр Розенбаум висловив свої враження від чернівецького прийому та атмосфери.
Атмосфера прекрасная. В зале, кроме того, что прекрасная публика, она же медицинская, это мои товарищи по оружию, да? Поэтому мне было очень приятно для них петь. Я желаю только двух вещей всегда. Как попугай говорю постоянно одно и то же. Но не потому, что мне нечего сказать, а потому что я считаю, что кроме этих двух вещей желать-то в общем и нечего. Я людям желаю мира и здоровья.
Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про нього мріють студентки філфаку, про нього говорять не в одній країні світу, запрошують на фестивалі, лекції та переклади. Бунтар, який через свої погляди та принципи 15 днів перебував в білоруській в'язниці і став персоною нон-грата в Білорусі. Лауреат кількох поетичних премій і стипендій Андрій Любка. Який же він насправді? Романтичний і ніжний чи брутальний та нестерпний? Про найзавиднішого нареченого Закарпаття розкаже Генрієта Беух.
За свої 25 років Андрій Любка зумів написати стільки, що деяким поетам не вдавалося написати впродовж усього життя. Хоча сам це заперечує, адже свою нову збірку «40 баксів плюс чайові» укомплектовував впродовж 4 років. Так, не встигли шанувальниці відійти від відвертих розповідей у прозовій книжці «Кілер» – збірка історій, як Західною Україною пройшла хвиля презентацій нових текстів. 40 баксів плюс чайові – це 40 віршів, ціна яких – твоє життя, а ще 10 чайові – це ти сам, все, що в тебе залишилося і те, чого не жаль віддати.
В якийсь момент я подумав, що за все в житті треба платити, так? Тобто, бо десь там будучи, десь там працюючи, ти не маєш часу, не маєш сил, взагалі не думаєш про літературу, скажімо так, і тому пишеш мало, так? Ти платиш за це.
Жінко прекрасна, хліб мій насущний, дякую тобі і завтра, і післязавтра, і повсякчас за те, що ти є. І вводь мене у спокусу, жінко прекрасна, і дивися на мене лукавим поглядом.
Коли виходить книжка, завжди сумніваєшся, взагалі, чи треба було її видавати, чи треба було всі там тексти туди включати, так? А зараз все-таки там є вірш, який розпочинає книжку, вона різна, там є смішні вірші, скажімо, там є якісь такі грайливі вірші, є якісь дуже серйозні, такі особисті. А починає «Жінко прекрасна», і я б захотів просто, щоб книжка почалася якось так дуже світло. Оця книжка, яка, в принципі, от така вона дуже відкрита, так, можна мене не знати, але прочитати книжку і якісь там дуже-дуже особисті речі. Десь там будучи, десь там працюючи, ти не маєш часу.
Жартома Андрія Любку називають позашлюбним сином Юрія Андруховича та названим зятем Олександра Бойченка, а офіційно визнали найзавиднішим нареченим Закарпаття.
Я насправді якийсь... У віршах це якийсь такий ніжний цинізм, так? Тобто це і ніжно, і жорстко водночас. А в житті я нестерпний. Я би нікому не побажав мене знати, так? Я зовсім нестерпний.
Ще будучи маленьким, 12-річним Андрієм, теперішній завидний наречений писав якісь римовані вірші на кілька сторінок замість звичайних шкільних творів. Зараз же пише не для оцінки, а для себе. Перша книга молодого поета вийшла, коли він навчався на третьому курсі університету. А коли Любка вчився на четвертому, він вже мав змогу проводити свій особистий творчий вечір у Берліні.
Я відчуваю себе взагалі піаністом. Я пишу на комп'ютері, на лептопі, так, і на цій клавіатурі, тобто, якщо писати, то ти пишеш, як на фортепіано граєш музику, ніби, так, оце, коли вони клацають ці клавіші, клас, це такий кайф.
Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти мені знайшов, я ж навіть не розумію, про що ти пишеш, я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися і зачіска.
Спілкування з невідомими тобі людьми і людьми, яким невідомий ти, запевняє поет, це найкраще, що може бути. Провідники у потязі, бармени у дешевих забігалівках – це ті, хто оцінить і побачить тебе справжнього, без гримас і образів.
Ти маєш справляти враження якогось такого розумного, так, говорити розумні речі. А тут ти можеш бути собою, ніхто не знає, хто ти, просто патлатий з сережкою, так? Це завжди мінус. Але ти тоді можеш ніби відкриватися.
Саме таких людей молодик і знаходить під час постійних подорожей. Завдяки своїй непосидючості Любка і потрапив у Чернівці. Їхавши на велосипеді із Закарпаття до Одеси, вже в горах сил не вистачило. З велосипедом до потяга не беруть, грошей майже немає. Залишається зупинитися в Чернівцях.
Ми проїхалися, ще дуже важко було від вокзалу їхати на велосипеді вгору. Та? Я подумав, та треба лишатися. І це місто, в якому завжди я відчуваю, що я би ніби мав бути чернівчанином, так? Я мав би тут жити, а не виходить. Але може колись.
Подорожі Андрія Любки не закінчуються. З Чернівців поет попрямував до Дрогобича. Зараз на поетичному фестивалі у Чорногорії. Згодом на тиждень попрямує до Польщі і на місяць в Австрію. Щоб побачити його на батьківщині, шанувальникам залишається чекати до середини листопада. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вінок, вінець, очіпок – так називається персональна виставка Надії Мартиненко, яку відкрили в художньому музеї. На виставці представлено 27 живописних полотен, серед яких 3 пейзажі та 24 жіночі образи. Вся увага художниці направлена на традиційні жіночі головні убори з різних етнографічних регіонів України. На деяких роботах показані її образи часів Київської Русі. Твори Надії Мартиненко знаходяться в приватних колекціях, музеях України та за кордоном.
Я в душе как бы патриот, и мне еще, вот я не сказала, мне интересно, как бы хотелось объединить всю Украину. Понимаете, все-таки через искусство это единение народа вот происходит. И работала я, естественно, по материалам, потому что если ездить собирать, это долго, это, ну, практически это в наше время невозможно. Получилась такая вот небольшая серия работ. Это как бы первое прикосновение к этой теме.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.